Всім привіт! Помили нашу А4, яка у нас є Quattro в S-Line. Має радари. До речі, має дуже круту комплектацію. У нас тут є повний привід. Автомобіль має середню оптику. Автомобіль буде, скоріш за все, продаватися. Це автівка нашого клієнта. Має 18 такі хороші колеса. Continental. Вони є 2021 року. До речі, автівка в нас є максимальний S-Line. Як ззовні. Ззовні у нас автомобіль відрізняється від звичайного передніми бамперами. Ось таким порогом, як бачимо. Така накладка на порозі є. Бампером, який у нас тут є трішки покоцаний. Але нічого, це скоро виправиться. Такі шильдики Quattro. Другий тип S-Line — це в нас підвіска. Автомобіль є трошки занижений, має спортивнішу підвіску. І третій тип. У нас тут максимальний сидіння S-Line. До речі, у нас є непрості сидіння. Вони у нас змавляються. І все. В салоні що у нас по відмінностях? У нас є тут однозонна кліма, не плутайте з кондиціонером. У нас є підсвітки. Як відрізнити в Audi підсвітки, у нас має бути в підстаканниках отакі полосочки. Як бачимо, S-Line руль. В нас є вибір режимів. У нас є автохолд. У нас є Webasto. Зараз покажемо, як запускається. Весь пакет асистентів у нас присутній тут. Само собою, у нас дістроніки є. Атермальне лобове скло, контроль смуг, мертві зони, які є у нас на дзеркалах, складування дзеркалів. І в нас є крута система музична Bang of Olufsen. Вночі це все підсвічується, все гарно світиться. Отут у нас. Кажу, не звертайте уваги, автомобіль досить брудний. Але кажу, це. Ось такий у нас руль. Такий його стан. Audi наша має 219 тисяч пробігу. Має масаж двох сидінь. Ось така машинка. CarPlay також є. Чорна стеля присутня. Ось так.
Olufsen. Такий розмір місця ззаду. Як бачимо, у нас також є тут пляма, але нічого. У нас є електропривід багажника. Наші рамки ми ще не поставили. Наше барахло тут. До речі, у нас в багажнику тут акумулятор знаходиться, він має 100 ампер, досить великий. У нас задня оптика максимальна. Також автомобіль приїхав з двома комплектами коліс. У нас є тут дві горловини у нас на AdBlue і на звичайний дизель. У нас тут є 190 конів і, само собою, автомобіль в рідній фарбі. Автомобіль не готувався взагалі. Такий, який він є. Погодьтеся, автомобіль досить класний. І за нього потрібно поставити лайк. Ну, кажу, стан досить крутий. Кожне відео це все може страшно виглядати. Зараз ми трошки проїдемося на цій машинці. Трошки проїдемося. Наші двері відкриті. У нас мало палива. Немає ніяких грівків, лишніх звуків. Можливо, автомобіль буде ще продаватися. Ось так. Буде автомобіль, можливо, продаватися, а можливо, буде залишатися нашого клієнта в сім'ї. Ось так ми зараз відрегулюємо. Може, ще буде залишатися в сім'ї. В автомобілі нема ще задньої камери. І все, у нас є тут LED кокпіт, повністю всі справи. Руль просто бомба. Ми пристебнемося. Зробимо маленький, можна сказати, маленьку поїздку містом. Бачимо, кватро у нас тут є. Пише. Моментально майже набирає. До речі, автомобіль трошки жорсткуватіший, ніж звичайна Audi, але дуже зібрана машинка. Також у нас є Webasto з таймером, звичайно ж. А, ми найголовніше забули сказати, що у нас тут є подвійний склопакет. Як бачимо, бачите?
І шумка просто шикарна. І ще також є додаткова шумка по дверях. Взагалі. А, це наш ключик тут тарабанить. Ось такий стан керма. Просто шикарний. У нас такий пристрій. Знову ми без мікрофона. Наш стабілізатор не може відкалібруватися з нашою установкою, системою. Буквально, дивіться, набираємо вже 90. Ну, кажу, система Quattro, вона показує, хто вона є така. Також у нас ми в Новояворівську, в нашому місті. Якщо бажаєте придбати автомобіль, звертайтесь, пишіть. Просто клієнт не може визначитися, він має також зараз B8 Passat і не знає, який автомобіль собі обрати або залишити. Він має B8 Passat, який ми швидше приганяли, посилання в описі. Також приганяли з Німеччини, також з аукціонів, бо ми тільки з аукціонів автомобілі купуємо. Ось так. На місці вона керується досить класно. Зараз подивимося, який у нас режим. У нас режим комфорт. Бо я люблю комфортний режим. Ось так. Нема сколів на лобовому склі. Взагалі. Ось такий вигляд ззаду. Дістронік керується ось тут. Також у нас нема оператора, щоб відізняти гарно це все. Ми будемо від першого огляду показувати автомобіль. До речі, ми купили багато таких А4. Скоро вони будуть в дорозі. У нас є тут чорна стеля, якщо як бачимо. Руль просто прекрасний, чесно. Дуже гарно виглядає. В автомобілі ще клієнт зробить хорошу хімчистку, зробить гарне полірування салону, той салону зовнішнього, ну, кузова. І все. І автомобіль буде досить гарний. Ми показуємо автомобілі, які вони є взагалі не підготовлені. Кажу, уявляєте, що автомобіль вчора приїхав з внутрішньої митниці, він вже сьогодні помився з просто зовнішньою мийкою і також внутрішньою. І само собою, кажу, отакі нюанси треба для нового власника зробити. Ось так.
Все тоді, всім па-па, і будемо з вами прощатися. І до нових зустрічей. Підписуйтесь на наш канал. До речі, ми сьогодні зустрічаємо вже не першу машинку. Юра, привіт. <laughs> Нашу. Буквально ми сьогодні в окружної Львова побачили 4 машинки, і ще сьогодні Юру побачили. Все тоді, якщо ти дивишся це відео, привіт тобі. Все тоді, всім па-па.